Усім привіт! Мене звуть Ніна. Показую матеріал для своєї нової роботи. Це у мене головний матеріал для роботи. І це кольорова волосінь з флуоресцентним ефектом. Толщина волосіні нуль цілих сорок п'ять десятих міліметрів. Показую процес праці. Я вимушена нанізувати бісер кончиком волосіні. Чому? Тому що бісер у мене усього-навсього номер десять, а волосінь, як я вже казала, має розмір нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра, тобто він товстий і ніяка голка з цією волосінню через бісер не пройде. У мене була можливість купити кольорову волосінь нуль цілих двадцять три десятих міліметра, но в моєму випадку, чим волосінь толще, тим і краще, бо у мене такий хитрий задум. Цей бісер номер десять, на перший погляд, некрасивий. Він мені нагадує морський пісок, але він краще усього подійшов по кольору до волосіні. Він прозорий, цей бісер. Коли він одягається на волосінь, він світлішає, як би впитує колір волосіні. І ще деякі бісеринки мають з, з внутрішньої сторони амальгаму, і вони дуже гарно виблискують. Ось на готовому, в готовому вигляді ви побачите. Як завжди, показую проміжний етап роботи. Намисто, а це намисто майже готове. Я відношу цю прикрасу до стилю бохо. Дизайн не мій. Намисто на волосіні з бісером, нанизаним не на всю довжину основи, а лише на одну третину довжини, я підгляділа у одної з рукоділок на ютубі. Потім бачила у біжутерному відділі в магазині кольє із золотистого бісеру на тросику золотого тону, де бісер був лише у нижній частині кольє. Тобі ж голий тросик був у верхній частині кольє. А коли я надумала сфотографувати це кольє, його вже купили.
Що вигадала особисто я? Це пов'язувати вузлики в різних частинах низки. Зазвичай майстрині додають бісер іншого кольору або роблять вкраплення з дрібних ронделів, дрібних намистинок або щось таке. А в мене вставочки з основного матеріалу, тобто з волосіні, це вузлики. Це надає прикрасі кучерявості або такої легкої недбалості, небрежності. Загалом мені подобається. Всі низки з бісером по довжині відрізняються мало одна від одної, і тому на грудях намиста лежить щільно, плотно. Я називаю такий дизайн човник, лодочка. Чому? Тому що ця форма нагадує мені гойдалки лодочка, які в радянські часи були у всіх парках розваг. Леска м'яка, гнучка, кінчики низок запаяні за допомогою вогню. Надалі я планую вставити пін, підпалити все сірником, обмять, а потім одягнути на пін ковпачок, який закриє чорну грудку.
От, друзі, це друга спроба зібрати намисто на кольоровій волосіні. Перший варіант мені не сподобався, як виглядає на мені. Так що від ідеї з вузликами я відмовилась, але цю волосінь не викинула. І що ще хочу казати? Я і попередній варіант, і оцей варіант намиста збирала влітку, три місяці тому. Потім я захворіла, усе прийшлося відкласти. Зараз я собі трошки лучше почуваю і вирішила доробити. Ось зараз дивлюсь, я не розумію, чому я зробила такий довгий пін. Зараз просто я сохранила варіант збірки лодочкою. От бачите, воно так купою лежить. Відмовилась від варіанта запікання піна е, вогнем, тобто тримається міцно. Але пін, який був золотого тону, став чорний. Так що мені прийшлось використовувати епоксидну смолу двохкомпонентну. Оцю волосінь я не викинула, хоч заломи від вузликів залишились, вже її для намиста якогось використовувати не можна, але я все одно цю волосінь використовую для зберігання намистинок у коробках. Що далі? Далі у мене були такі варіанти. Наприклад, ось такий варіант одягнути на пін ету перлинку. Ось така скляна намистинка жовта, зелена. І ще варіант одягнути ось таку пластикову прозору намистинку. Ну, я вирішила залишити отакі от пластикові намистинки, хоча по тону ідеально щось підібрати мені не вдалося. Ну от, завершу і покажу вам готовий варіант. Ще які в мене новини. Я вперше у житті зробила замовлення на AliExpress. Зробила я це замовлення ще у червні і чекала, мабуть, у серпні через місяць. Але це замовлення прийшло дуже швидко, через дві доби. А я на той момент якраз попала у лікарню і лежала у стаціонарі. І от мені кожен день приходять смс-повідомлення: «Заберіть свій заказ». Ну, що робити? П'ять діб вони хранять безкоштовно, ну, думаю, відсилати назад не будуть, заплачу гроші за хранення. Ну, платити гроші не прийшлося, замовлення віддали моєму чоловіку по моєму паспорту і по е, номеру в смартфоні. Так, що, що у мене є? У мене є тросик, у мене є отакі от роз'ємні бейли, є протектори різнокольоровий мікс, є укривні намистинки, є отакі от калоти. Що є? Є о, е, це протектори, це калоти. Ще у мене тут є отакі проміжні диски. І головне, то із-за чого я стала робити цей заказ на AliExpress. Це піни. Мені такі піни потрібні для того, щоб робити жгути зі сколами з каміння. Раніше я покупала усі розходники у крамницях.
Але зараз так усе подорожало, що ось один от такий от пін коштує у крамниці Монпасьє одну гривну п'ятдесят копійок. Тобто сто пінов мені би коштували сто п'ятдесят гривень. Та я на сто п'ятдесят гривень намистин можу купити. А коли, от, допустим, ось це замовлення, то двісті пінов. Воно коштує один долар два цента США. Зараз у нас долар, ну, приблизно плюс-мінус сорок одна гривна. Ну, то есть, ось ці двісті пінов мене коштує там сорок три, ну сорок п'ять гривень з доставкою. двісті гривень у крамниці коштувало би мені триста гривень, а тут двісті пінов коштує сорок п'ять гривень. триста гривень чи сорок п'ять гривень. Ну, самі розумієте. Так що у подальшому я теж, мабуть, буду робити замовлення на AliExpress. Ось, друзі, це у мене розходники, тільки розходники. І я їх ще не використовувала, хоч і вже три місяці у мене лежать, тому що я хворію. Ще, друзі, хочу вибачитись за свої руки. Вони без манікюра, тому що в мене купа проблем, а також проблеми з хребтом і є деякі проблеми з руками. У мене онімевші мізинці і безім'янні пальці, тільки три пальця гарно працюють. Так що отак. Ще я робила замов... питалась зробити замовлення безкоштовне на сайті бі бі Craft. Дивилась у деяких дівчат ролики. Так от, я отримала відмову від них, хоч у мене кількість підписників доволі достатня, удовлетворяють їх требованиям. Я думаю, що це пов'язано з тим, що я сама не купую на інших сайтах і не використовую коштовних матеріалах. Намисто завершено. Загальна довжина сімдесят три сантиметри. З кожного боку стоять по два ланцюжка. Мені здається, що так буде краще. Загальна довжина кожного ланцюжка дванадцять сантиметрів. Чому я поставила цей ланцюжок? Тому, щоб ось ця волосінь була гарно видна. Потім я продемонструю на манекені, ви побачите. Так, я повторюю, головна, головний елемент цієї прикраси – це волосінь.
Бісер – це тільки доповнення до волосіні. Ця волосінь міняє колір при освітленні. То вона жовта-зелена, то така ярка-зелена. Ну, це такий сучасний матеріал, мені він дуже подобається. Ще у мене є до нього сережки. Ось ці сережки сюди непогано підходять. Я їх купляла до кольє бігунья з елементом від світловідбивного пластика, а також у мене є ще інші сережки, це грановане скло, ну, з кристалу. Ну і от усе, я не знаю, що можна ще розповісти вам про це кольє, про це намисто. Що ще можу додати? Тут у мене тридцять чотири низки з бісером. Далі я покажу вам на манекені і буду прощатися. Бажаю вам усього гарного. Хай щастить. Па-па!